Вітаю всіх! В цьому відео зверну увагу на більшість важливих моментів, які актуальні при купівлі квартири. Деякі з них будуть банальними, я згоден. Відео буде в розмовній формі, якщо вам не цікаво дивитись фотографії, можете просто відкласти і прослухати, адже тут дійсно моменти, з якими ми стикнулись, і доволі важлива така інформація. Я думаю, особисто нам вона була б корисною, якби я знайшов її в інтернеті до купівлі квартири. Перший, навіть нульовий пункт – це історія забудовника. Зверніть увагу, якщо це житловий комплекс, який складається з декількох будинків, поцікавтесь, який стан справ забудовника, чи виконує він свої обов'язки перед співвласниками, як йде будівництво, чи, можливо, будинок вже зданий або скоро буде зданий в експлуатацію. В нашій історії так і було, будинок вже здавався в експлуатацію, і я вам хочу сказати, що це дуже важливий момент. Якщо момент здачі в експлуатацію вже дуже близький, то це мінімізує ваші ризики. Стан справ по землі. Є сайти, відкрита інформація, на якій є кадастрова карта, ви можете подивитись про стан справ, на якій розташоване потенційно ваше житло на землю, на скільки років земля в оренді тощо. Це все можна дізнатись, можна запитати в забудовника, можна запитати в сусідів потенційних чи в знайомих, які мешкають або мають інформацію по комплексу, в якому ви хочете придбати житло. Також важливий і не менш актуальний момент – шукайте, ще раз шукайте пропозицію саме від забудовників. Знову ж таки, ділюсь нашим досвідом. Ми натрапили на офіційний сайт забудовника, забудовника знали з відгуків наших знайомих, і при моменті першому дзвінка нам сказали, що немає вільного житла в наявності. Я попросив, щоб нам перетелефонували, якщо щось з'явиться, і буквально через 2 тижні нам все-таки перетелефонували, запропонували один варіант, який нам не сподобався, згодом запропонували другий варіант. Квартира звільнилась, люди, які її придбали, вирішили придбати більшу квартиру в іншій секції, і таким чином ми придбали свою квартиру. Тобто телефонуєте, і якщо актуальна така опція, як в нашому випадку, прохаєте, щоб вам перетелефонували, якщо з'явиться. Який поверх? Звичайно, тут рулетка, скажімо так, існує така думка, що Середні поверхи – це ок, нижні навіть ок, верхні – це вже не ок. Воно не завжди так, адже для прикладу у нас зараз поставили генератор, і людям, які мешкають біля нього на першому, другому, третьому, четвертому там поверхах, доволі таки гучно його чути. Зрозуміло, і хочеться вірити, що це тимчасово, що війна скоро закінчиться, але ось такий момент. Ну і не зникає нікуди шум від там вечірніх гулянок, дитячого майданчику і так далі. Далі дуже важливий момент, нащо нам той юрист? Чому так я назвав? Тому що більшість думає, що юрист не потрібен, але я вам хочу сказати, що укладати угоду купівлі житла краще все-таки за присутності юриста. Ми в цьому переконались. Це необхідно для перевірки документів, ну і за можливості, звісно, візьміть з собою члена сім'ї чи друга подругу. Нам юрист обійшовся в 700 гривень. До речі, в нашому випадку саме він дав пораду в жодному разі не сплачувати за вартість квартири бухгалтерії забудовника, тобто є ризик чорної бухгалтерії. Така пропозиція нам надійшла, і до того, як юрист розповів про всі ризики, ми вважали цю пропозицію цілком гарною, тобто економія на комісії в банку. Проте юрист порадив оплату проводити виключно через банк. Як виявилось згодом, це було правильне рішення, адже деякі наші сусіди оплачували на місці, скажімо так, бухгалтерії, і потім до них мали запитання податкова. Пункт 5. Акція. Акт прийому передачі квартири – це ваша потенційна знижка на ремонт. Далеко не всі це знають і мало хто дійсно користується відповідно до можливостей. При прийманні квартири в новобудові радимо оглянути квартиру на предмет наявності помилок при побудові. Тобто це можуть бути нерівні стіни, нерівна стяжка, криві перестінки, недороблені відкоси тощо. У будь-якому випадку, якщо ви фіксуєте щось, що вам не подобається, доносите до забудовника, і він повинен в більшості випадків виправити ці недоліки. Не менш важливим є вигляд з вікна. Чому я написав, що він може змінюватись? Бо так сталося в нашому випадку. Нам розповідали, що квартира з видом на лиман, <laughs> його все-таки дійсно спочатку було трошки видно, але лише маленьку частину. При купівлі квартири перед видом на цей кусочок лиману був вільний простір, проте згодом там виросла висотка, яка частково зіпсувала вигляд з вікна. Не критично, в принципі, але важливо. Тобто, якщо ви бачите пустоту і бачите, що район забудовується, є дуже високі шанси, що напроти ваших вікон в безпосередній близькості буде висотка. Для когось це ок, норм, комусь не дуже ок. Тому Звертаємо також на це увагу. І ще один момент. Низьковисотна забудова плюс чи мінус. В нашому випадку є державна установа, і там дуже гарна зелена територія. З більшості вікон маємо такий вид, і я рахую, що це радше плюс, адже висотки там, сподіваюсь, не буде найближчим часом, по крайній мірі. Ну, тут південь, північ, захід, схід, тобто розташування квартири. Дивіться, кутова і кутова. Кутова плюс, що буде менше сусідів по одну сторону, але не кутова буде плюс, що вона буде теплішою. Ну і, звісно, сучасні будинки, якщо у вас сонячна сторона, навіть взимку вони є енергоефективними і буде менше витрат на тепло. Знову ж таки, якщо ви живете на півдні, так як ми, влітку буде доволі таки тепло і спекотно. Думаю, це зрозуміло. Транспортна розв'язка, інфраструктура поруч, також момент. І далі тариф на електроенергію. Є новобудови, в яких люди живуть роками, але сплачують за електроенергію за будівельним тарифом, який вищий за 4,32 гривні за кіловат. І ось такий момент. Також ми, коли купували квартиру, в одній з локацій нам люди сказали, що в них вартість 1 метру кубічного води в два рази більша за тарифи по Одесі. Тобто тоді було десь в районі 20 гривень, в них вже тоді було 40. Хоча відстань до Одеси в них була 1 кілометр. Ну, враховуйте, уточняйте ці моменти на тарифи, особливо по електроенергії і перспективи переходу на день-ніч. От і про перспективи зараз поговоримо. Вибір обслуговуючої компанії ОСББ. Розповідаю нашу історію. Обслуговуючу компанію можна поміняти, створивши ОСББ, звісно. В нашому випадку вдалося перевести завдяки створенню ОСББ житловий комплекс на тариф день-ніч, вирішити багато питань по життєдіяльності комплексу, встановити сонячні панелі, вирішити питання з ліфтами і все інше стало, скажімо так, набагато простіше, доступніше і ок. В ідеалі, звичайно, створення ОСББ і коли в вашому будинку проживають ініціативні люди, яким не байдуже. Ну і, звісно, ви можете стати однією з цих ланок, тобто ініціативною людиною. І не менш важливий момент – податки на нерухомість. Можливо, ви не знали, але якщо площа вашої квартири перевищує 60 метрів квадратних, то ви будете сплачувати з неї податок.
Ну і тут якби очевидний момент, при можливості придбати квартиру 59 квадратів і умовних 64, особисто для мене не виникає запитання. 5 квадратів, скажімо так, погоди не зроблять, а сплачувати податки за розкіш, хоча, чесно кажучи, взагалі дивний цей момент, якщо вважати, що квартира на 60 метрів квадратних – це розкіш, ну, не знаю навіть. Ну, але такий момент є, тобто ваша квартира, яка має площу більше ніж 60 метрів квадратних, буде оподатковуватись і оподатковується, зазначу, зайві квадрати. Тобто, якщо ваша квартира має 65 для прикладу, то ви будете сплачувати податок за 5 метрів квадратних, податок на нерухомість. Дякую за увагу. Якщо у вас є якісь моменти, якими можна доповнити це відео, обов'язково напишіть їх в коментарях. Прислухаюсь до зауважень, поділіться своєю історією, як було у вас. Буду вдячний за підписку і лайк цьому відео.